Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Міноборони скасовує військові квитки. Така новина облетіла мережу інтернет, і я одразу вирішив записати це відео, розібратись, що це за новина така, які ж військові квитки скасовуються, чому вони скасовуються і які залишаються чинними на сьогоднішній день. Про все це зараз в цьому відео, звісно, розповім, тому залишайтесь, послухайте, і якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на канал і поділіться цим відео, це дуже допомагає його розвивати. Нагадую, ще є в мене Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання, там більш швидко, тезисно, по суті, виходять всі ці новини, ділюсь практичними кейсами, подивитесь, там може за пошуком щось для себе знайдете корисно, тому підписуйтесь і залишайтесь. І так, для теми. Міноборони скасовує військові квитки. Наказ Міноборони від 19.08.2025 року номер 556 скасовує чинність документа від 2017 року, яким затверджувався зразок військового квитка для рядового сержантського і старшинського складу. Перехідний період триватиме до червня 2026 року. Таку новину я побачив на ресурсі Кадроленд, залишаю посилання на джерело, звісно, в описі під відео. І давайте тепер же ж розбиратись, що це за наказ Міноборони. Тут прикріплений цей наказ, на нього є посилання, тобто якщо ми на нього натискаємо, то ми можемо побачити цілий наказ Міноборони про визнання таким, що втратив чинність наказу Міністерства оборони України від 10 квітня 2017 року номер 206. Що це за наказ, питаєте ви мене? Це наказ у нас, от ми відкриваємо його, він, до речі, є на сайті Верховної Ради, на відміну від наказу 556 від 19.08.2025 року. Я його поки що не знайшов там. Якщо хтось знайде, звісно, напишіть мені в коментарях і в приватні скидайте посилання, буду вдячний, тому що я перевірив, на сайті Верховної Ради його нема і на сайті Ліга Закон я перевірив, його також нема. Але от він в PDF, начебто є тут міністр оборони вказаний Денис Шмигаль. Подивимось, що це за наказ і що ним передбачено. Відповідно до указу президента від 31 грудня 2024 року номер 892 про визнання такими, що втратили чинність деяких указів президента, абзацу 3 пункту 2 постанови Кабміна номер 731 про затвердження положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів з метою приведення нормативно-правових актів Міноборони у відповідність до законодавства наказу визнати таким, що втратив чинність наказ Міністерства оборони від 10 квітня 2017 року номер 206 про військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу, зареєстрований в Міністерстві юстиції ще 10 травня 2017 року, установити, що залишки бланків військових квитків осіб рядового, сержантського і старшинського складу використовуються до повного їх витрачання, але не пізніше 01 червня 2026 року. Директорату цифрової трансформації у сфері оборони Міністерства оборони України забезпечити подання цього наказу на державну реєстрацію до Міністерства юстиції.
Цей наказ набирає чинності з 1 червня 2026 року, але не раніше дня офіційного опублікування. Дуже багато новин в такому маленькому наказі. По-перше, в нас скасовується наказ міністерства, який на сьогоднішній день вже практично і не застосовується. Да, нагадаю, у нас є постанова Кабміна 559, якою встановлено новий зразок військового квитка, і за цим новим зразком військового квитка, військово-облікового документа, видається в нас людям зараз у всіх ТЦК такий військово-обліковий документ. Звісно, посилання на постанову залишаю в описі під цим відео. Так що ж це за наказ 206 від 2017 року і чому він на сьогоднішній день діючий? Цим наказом було затверджено зразок військового квитка осіб рядового, сержантського і старшинського складу. Якщо ми відкриваємо цей наказ на сайті Верховної Ради, так, він є діючий, змін до нього ніяких не внесено. Це наказ, звісно, Міністерства оборони України. Ну і тут є в нас ще порядок видачі, зберігання та знищення військових квитків осіб рядового, сержантського і старшинського складу. І от до цього наказу є затверджений зразок військового квитка, і якщо ми натискаємо і подивимося, що це за зразок, то це військовий квиток, який, ну, дуже багато клієнтів, хто мені зараз надсилає, і коли виникають спірні ситуації, ну, наприклад, там щодо виключення з військового обліку і коли цієї інформації немає в реєстрі. От ми відкриваємо і бачимо цей зразок військового квитка. Тут є оцей пункт 15, нам добрий, всім відомий, коли зазначено, що призовною медичною комісією такий-та, такий-та визнаний непридатний до військової служби і зняттям з військового обліку. До речі, це зняття, воно ж було і виключення. Чому тут зазначено зняття, хоча це був 2017 рік, повинні були писати виключення. Ну, а там ще в нас є і 16-й пункт, виключений з військового обліку після досягнення граничного віку перебування в запасі. Ну, тобто тут такий квиток, який ви всі, напевно, бачили. Оцей 17-го року, він такий зелененький був, з такими візерунками, ну, такий квиток, ви всі його бачили. Взято, знято, так, ну, ці от розділи, відмітки про військовий облік, на які ми посилаємось, коли звертаємось до ТЦК або до суду і підтверджуємо цими записами, що людину все ж таки брали на військовий облік, потім її виключали з військового обліку. Тобто цей квиток був затверджений в 2017 році. І оцей наказ, про який зазначає в нас на сьогоднішній день Кадроленд, він скасовує взагалі оці всі, ну, прибирає, да, всі ці квитки, тобто їх не будуть більше видавати. Але на що звертають увагу в цьому наказі? Що він набирає чинності з 1 червня 2026 року. Тобто це на рік вперед. Тому якщо побачите таку новину, таку гучну і гарячу новину, що Міноборони скасовує військові квитки, воно їх не скасовує. Це зовсім інакше все відбувається. Ну, от пробуємо, да, розібратись.
559 постанова раз я назвав, ще в нас є два цікавих нормативно-правових актів, і ви про них вже чули від мене неоднократно, тому що я на них посилаюсь дуже часто. Це в нас закон 3633. Пам'ятаєте закон про посилення мобілізації? От в цьому законі в перехідних і прикінцевих положеннях, аж у пункті 12, практично в самому низу закона, є такий пунктик. Військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до дня набрання чинності цим законом, є чинним та не потребує обов'язкової заміни у випадку з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документа. Найпоширеніше питання виникали, коли було затверджено цією постановою 559 нову форму. Чи втрачали чинність військові квитки? Ні, вони чинність не втрачають відповідно до вимог закону. І на вимогу ж цього закону в нас в постанові Кабміна всім вам відомі 560 є пункт 55, також ми на нього дуже часто посилаємось. Військово-обліковий документ, що визначає належність його власника до військового обов'язку, виданий до набрання чинності законом України від 11 квітня 2024 року номер 3633, а набрав він чинності 18 травня 2024 року, нагадаю вам, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, в народі його назвали про посилення мобілізації. Є чинним та не потребує обов'язкової заміни у разі та з підстав затвердження органом державної влади нової форми військово-облікового документу. Що ми маємо в підсумку? Є якийсь наказ, який я не знайшов чомусь на сайті Верховної Ради, і я навіть не знайшов його на сайті Міноборони. Там є пошуковик, можна вбивати такі там реквізити наказу, дата там або назву, і він деякі накази підтягує, деякі знаходить. Можливо, цей наказ ще не внесений просто в їх базу. Можливо, не знаю. Ну, на сайті Верховної Ради, ми розуміємо, також не одразу з'являються всі ці документи. Ліга закон, ну, зазвичай там з'являються дуже швидко всі документи, навіть якщо вони не набрали чинності, там світиться, що не набрав чинності, але проект я там вже бачу. Цього наказу я також не знайшов. Що це за такий за наказ? Хто знайде, як я і казав, будь ласочка, дайте посилання. Ну і, звісно, я буду відслідковувати цю ситуацію. Але поки що не бачу нічого страшного в цій новині. Тобто всі ваші військово-облікові документи залишаються чинними відповідно до вимог діючого законодавства. Закону 3633, постанову Кабміна 560 і не потребують обов'язкової заміни. Тому на сьогоднішній день, що це за наказ і як він буде діяти, будемо спостерігати. І, звісно, я буду про все це розповідати тут на YouTube каналі, тому підпишіться, не забувайте це зробити і поставте вподобайку. Це також дуже важливо для просування відео, щоб його показував вам YouTube наступного разу. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також думаю, що будуть для вас корисні і цікаві. Ну і, звісно, всім гарного вечора, до побачення.